Що зараз на пропагандистському фронті росіян абсолютний штиль, там мовчанка, там ніхто не знає, що робити. Сам Путін не знає, що говорити, тому що він, нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення говорив, що вимагає нейтралітету України. Тобто ми не маємо бути ні в НАТО, не маємо бути ми і в Європейському Союзі. А тут ось така от новина. І що ж робити? Ми ж начебто вторая армія міра, ми ж начебто прийшли тут все зруйнувати, ограбити і убити і так далі. А нас ніхто не слухає, нас ніхто не боїться. Ба більше, їх беруть, тобто їх, нас, українців, в Європейський Союз. А чого ж мене ніхто не лякається? Чого е, я такий грізний, а на мене всім начхати? Ну, а тому, що не грізний, а тому, що не страшно, а тому, що вже не можете нічого зробити. Ми вже, вибачте, пережили Щекавицю, пам'ятаєте цю історію з ядерним озброєнням? Е, не було ніякої ядерної війни, я вам нагадаю, можливо, хтось забув, може хтось проспав. Ніхто Україну не обстріляв ядерними боєголовками. Ми вже пережили Каховську е, ГЕС, так, е, цей теракт на Херсонщині. Пережили сталеві люди на Херсонщині, це лихо стихійне і техногенне водночас. Пережили миколаївці, пережили е, жителі, в тому числі Криму, тимчасово окупованого, пережили жителі Одеси, тому що наслідки також стосувалися і південніших регіонів. Ми вже пережили окупацію Київщини, Чернігівщини, Житомирщини, Сумщини, пережили окупацію Харківщини. Зараз продовжуємо переживати окупацію Херсонщини, лівого берега Дніпра. Це тимчасово, це також зрозуміло, тому що там процеси також продовжуються. І зараз вони продовжують нас чимось і надалі лякати. Ну, знаєте, як то кажуть, їжачка голками налякали, не боїмося. Давайте почуємо е, іще одні наративи, що це нічого не рішає, це нічого не влияє і так далі. Це так говорять пропагандисти про наш рух стрімкий останнім часом в бік Європейського Союзу.
Вот десять лет э, годовщина была евроинтеграции, да, в ноябре тринадцатого года, когда они, собственно, устроили целый Евромайдан ради этой евроинтеграции. И чем эта евроинтеграция обернулась? Вот обернулась, как вы правильно говорите, бесконечными рассказами о том, что впереди что-то будет. Но за десять лет уж самый, скажем так, самый идиот поймет, что ничего уже не будет. Все, для Украины евроинтеграция обернулась, э, собственно, военным конфликтом, тем, что их используют как пушечное мясо, как колониальные войска просто бросая и, соответственно, под разные политические цели. Да, есть у Зеленского интерес полететь в Вашингтон и как-то, значит, там э, на коне себя показать, что он, значит, э, герой войны. Он тогда э, отправляет на убой там тысячи и десятки тысяч. Вот чем обернулась вся евроинтеграция. Я думаю, я думаю, на Украине уже все это понимают, что евроинтеграция ничем хорошим. Ну, то есть это надо быть какими-то совершенными идиотами, чтобы, находясь на территориях подконтрольному киевскому режиму, э, значит, да, территориях, и думать, ну, вот еще чуть-чуть и точно станем Европой, как они там мечтали.
Я сподіваюся, друзі, що ви всі українці і ви всі розумієте, що це добре, а рухатися не в бік Російської Федерації, а в бік Європейського Союзу. І ось цей от рудий півник на паличці продовжує знову ж таки підміняти поняття і е, ну, виставляє за дурнів усіх росіян нині, тому що вони його слухають і вони вважають, що це все правда. Він питає, а що змінилося за десять років з тринадцятого року, коли ми чітко собі накреслили шлях в бік Європейського Союзу після Революції Гідності? Ну, він каже, нічого не змінилося. А я хочу вам нагадати, у нас зараз, до прикладу, безвіз із Європейським Союзом, те, чого немає у росіян. Ви знаєте, що таке шенгенська віза? Ви знаєте, що, сто... що таке стояти за візою, ну, в якусь Польщу, або в якусь Німеччину, або в якусь Фінляндію? Росіяни за цією візою стоять, і вони продовжують стояти ледь не на колінах для того, аби їх випустили з їхньої такої прекрасної, тепленької, м'ягенької Російської Федерації. Так, воно тепленьке і м'ягеньке, однак не через те, що добре, а через те, що коричневе, якщо розумієте, про що я. І це те, що не переживає і не відчуває на собі кожен українець. Ми можемо просто і за кілька секунд перетнути будь-який кордон Європейського Союзу. У нас безвізи з Європейським Союзом. Тобто я зараз, моя дівчина, так, брати, сестри і так далі, якби не ця війна, звісно ж, варто зауважити, ми могли б отак от просто перетнути кордон із, до прикладу, Португалією, до прикладу, із Іспанією, до прикладу, із Німеччиною і так далі. Просто е, пред'явивши свої документи у аеропорту. Це те, що не снилося росіянам, при тому, що це така велика держава, у них був е, Таєжний союз, так званий, якого вже немає. Раніше у них був іще е, Ес Ен Ге, оця от організація, так, екс-держав, екс-Республіка Радянського Союзу, який також зараз розвалюється. Вже Молдова заявила про те, що виходить з цього Ес Ен Ге. У них і був там О Д К Б, чи є ось ця от організація військова, яка гуртує усіх навіжених, скажімо так, членів того самого Ес Ен Ге. Я бачу, що Казахстан скоро також помахає ручкою Росії і скаже, що ми не хочемо бути в О Д К Б. Тому вони заздрять. Їм потрібно зараз буквально стояти на колінах для того, аби перетнути кордон з якоюсь Литвою або з Латвією. Ну, про Фінляндію я взагалі мовчу, ви пам'ятаєте, що їх там, ну, вже майже не пускають, цих росіян. Це перше. По-друге, ми ще раз маємо усі е, показники, які відповідають рівню Європейського Союзу. У нас є дорожня карта, у нас є всі завдання, які наміщені перед нашим урядом, і він вже їх виконав, ці самі завдання. І ми маємо транші фінансової допомоги від Європейського Союзу за, за спрощеною процедурою. Тобто, до прикладу, Російська Федерація такої допомоги отримати не може, тому що це Ніхто і звати його ніяк. Ось цей от суб'єкт міжнародної арени. Ну, якщо можна так назвати суб'єктом Російську Федерацію. Це, по суті, об'єкт, який вже давно лежить і скоро перестане дихати. Е, а ми ці гроші отримуємо, коли нам потрібно. Ми попросили, нам дали, ми подякували, і ми рухаємося далі в той самий Європейський Союз. А якщо росіянам так приємно подорожувати не світом, не бачити Лісабон, не бачити Берлін, не бачити Мадрид, так, або навіть якусь, ну, звісно ж, не применшую краси цієї краси цього міста, до прикладу, якогось там міста Варшава, так? Їм, можливо, подобається відвідувати камінь на Абі. Однак я хочу нагадати, що там холодно. І холодно навіть в будинках тих росіян, які ні разу за своє життя не побували за кордоном. Цьому і раді, і нехай і надалі радуються, якщо є таке бажання. Давайте почуємо, що іще будуть говорити росіяни про наш рух до Європейського Союзу, про цю новину, яка просто підірвала інфополе на Росії.
Мы начинаем переговоры с Украиной и Молдавией по поводу вступления в Евросоюз. Так это просто подали, как будто, блин, ну, да, ну все равно не получится у вас переплюнуть вчерашнее заявление Владимира Владимировича, но не получится повестку.
Звучит сильно.
Хотя за, м, в кулуарах, в кулуарах там такая битва была. Во-первых, они начали голосовать, когда э, наш друг Виктор Орбан вышел из зала. Поговаривают, что, во-первых, по нужде вышел. И пока э, Виктор, не знаю, как у него отчество, скажем так, э, справлял, эти под шумок, давай это, э, давай проголосуем.
Есть и другая версия. Говорят, что Шольц предложил ему эту схему, которая в Европе называется конструктивное самоустранение.
Ой, Шольц это вообще вчера наговорил.
Ну, вважають, що таким чином українці не можуть переплюнути ось цю е, переможну переможеньку, яку вчора сіяв у вуха своїм громадянам Путін. І виявляється, нас беруть до Європейського Союзу, аби перебити його е, лемент, це балабольство Путіна, яке він вчора, ну, знову ж таки, посіяв у вуха своїм громадянам. Ні, це так не працює. Це, е, скажімо так, робота і новина, над якою працювали всі дипломатії всіх держав-членів Європейського Союзу, там двадцять сім країн, я нагадаю. Звісно ж, можна взяти за дужки Угорщину, тому що вона проти цього була, однак навіть Угорщина не завадила нашому руху, і в нас є гарні новини з цього приводу. І нехай ось ці от пропагандисти, ось цей от Олександр, який повернувся, я бачу нарешті в свою комірку, да, звідки віщає, і той самий Роман Гусь, гусяра ця недорізана, Е, нехай вони вважають, що таким чином ми намагаємося щось там переплюнути. Ну, вже опльовані всі просто з ніг до голови, до голови ці самі росіяни, і продовжують думати, що вони такі великі, що всі стараються на них звернути увагу. Та вже просто всім все рівно. Потрібно просто розібратися, На раз і назавжди, як ось з тим, знаєте, бухим е, алкоголіком, якимось сусідом, який постійно дебоширить ввечері і заважає всім спати. Вийти, один раз дати в харю, аби заспокоїлося, лягло спати або просто переїхало. На жаль, немає можливості перевести всю цю націю, так звану сто сорок мільйонів, кудись на Марс, тому лишається один варіант – дати по зубах. І це зараз, на щастя, роблять наші хлопці і дівчата на фронті, за що їм неймовірно вдячні. Я вдячний всім нашим глядачам, які продовжують підтримувати Збройні Сили України, хто чим може. Я нагадаю, що е, донати потрібно відправляти постійно, стабільно, як, дай Боже, і просто зробити регулярними, як комунальні платежі. Однак, що важливо, потрібно перевіряти, куди скидаєте, і скидати саме на перевірені збори. Це по-перше. Також важливо регулярно залишати лайки під цією трансляцією. Давайте доб'ємо до двохсот лайків. Я бачу, що хороші показники, і можемо це з вами зробити. Ну і не забувайте про е, нашу телеграм-спільноту, яка називається «Клуб русофобів». Зараз на ваших екранах, сподіваюся, з'явиться ку ар-код. Дістаєте просто свій телефончик, планшет чи що там у вас. Відкриваєте камеру, відскановуєте ку ар-код, який зараз на ваших екранах з'явився, сподіваюсь, і переходите за посиланням до телеграм-спільноти, яка називається «Клуб русофобів». Там над нею денно і нічно працюю, щогодини щось таке цікавеньке викладаю. Ну, це те, що дозволяє е, тримати і підтримувати свій оптимізм в такі скрутні часи. Ну, дозволяє зрозуміти, з ким боремося, і піднімає настрій неймовірно, повірте мені, коли ти бачиш новини з Росії, що там в когось шапка на голові загорілася і потім згоріло пів села. Ну, <laughs> це таке навіть в анекдотах не вигадаєш, а це, виявляється, реальність на Росії. Отакі от новини побачите в нашому Telegram-каналі. Дякую вам за увагу. Ми рухаємося далі. Ну і знову ж таки про наш шлях до Є С. Пропагандисти вигадують свої якісь наративчики, свою, свої побрехеньки. Давайте почуємо їх з цього приводу також.
Оказалось, что клоун залег на дно, чтобы подождать новостей из Брюсселя, плохих для себя новостей. На саммите лидеры Евросоюза приняли решение отменить личное очное участие токсичного Зеленского. Причина: не захотели злить премьера Венгрии Орбана. Орбан при этом по совету канцлера Шольца покинул зал, когда лидеры Е С голосовали за начало переговоров о членстве Украины в Е С. Ветировать решение Орбан, вернувшись в зал, при этом не стал.
Вибачте, будь ласка, мене за це, за ці тортури, за це, просто за цю катівню, як то кажуть, за те, що змусив дивитися Ольгу Скабєєву буквально тридцять секунд. Ось така от краса по-російськи, ось така от правда по-російськи. Просто країна задзеркалля, іншим словом. Ну, вихваляють Орбана, це вкотре нам доводить, що це за істота. І вкотре дозволяє нам зрозуміти, що, ну, це людина, яка виконує забаганки Кремля, яка там відстоює якісь ідеї Путіна в Європейському Союзі, цей самий Орбан висвітлюється на пропагандистських шоу як якийсь герой, який останній з могікан, який залишається оплотом консерватизму в Європейському Союзі, і єдина людина, яка, ну, встромлює свої палиці в палки, в колеса е, нашого автомобіля умовного або велосипеда Україна. І, ну, однак ми бачимо, що це аж ніяк не виходить у Орбана. Вчора, за різними даними, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, сказав: ну, будь ласка, Вітя, ось там двері, якщо тобі щось не подобається, виходь. І він вийшов. Ну і без нього ухвалили правильне рішення. Тепер ми е, рухаємося в бік Європейського Союзу, тепер ми вступаємо туди, і це вже також абсолютно офіційно. Однак якось Скабєєва це не, не під таким соусом подає. Мені здається, що ну, настільки вже е, майстерні пропагандисти, так і такі герої слова, так би мовити, герої пера, що навіть після нашої перемоги над Російською Федерацією вони скажуть: а от бачите, як ми дуже вдало програли, як ми тримали удар проти цієї України. Ми ж, бачите, навіть не похитнулися. Так, ми розвалилися, але як красиво розвалилися. Ось.